Влада прийняла закон, по якому я гандон, звать тепер мене ніяк, в паспорті печать мудак. Люди кличуть ухилянт, в соцмережах деградант, воєнком кричить воюй, із окопа не очкуй. Прав тепер мене нема, авто забрало Т Ц К, хотів продлити документ, консул каже мені нєт, довідку хотів узяти, він кричить: йди воювати. Ви скажіть тепер мені, чий це лідер Ким Чен Ин? Ми що, в Северній Кореї чи раби ми на галері? Ми живем тепер у Раші? Ні, навколо морди наші. Де ж тепер мої права? Конституція? Фігня. У багатих, звісно, бронь. Із села всі у вогонь, діти бідних воювати, багатіїв відпочивати. Якщо тато депутат, то прикриє, я ж мандат. Якщо тато землероб, то попиздуєш у окоп. Батальйон Монако жде. Тільки, хлопче, не тебе. Нам поставили клеймо, ухилянти на чоло. Хто ж захоче воювати? Може, краще відбашляти? Хто ж захоче повертатись? Може, краще відцуратись?